1103 доба Великої війни РФ проти України. Росія далі продовжує цинічно посеред ночі влаштовувати атаку ударних безпілотників по житлових будинках українців. Уночі, що минула, від такого нальоту постраждало щонайменше двоє жінок, їх ушпиталили. Та як все було, із жахом в очах пригадують очевидці. Посадовці і рятувальники діляться відео і звітують про наслідки російської агресії. Друзі, підписуйтесь на «Фабрику новин». Наша команда вже зібрала для вас найголовніше. Мене звати Ангеліна Швець, і я готова вам все донести. Близько півночі російські дрони атакували столицю. У Києві місцеві чули кілька вибухів. Це працювали сили повітряної оборони, зазначив міський голова Віталій Кличко. Моніторингові канали повідомили про рух БПЛА зі сторони Броварів та Борисполя в напрямку лівого берега. Згодом збиття зафіксували і на Оболоні. Про постраждалих чи руйнування не повідомлялося. Ще росіяни у суботу ввечері атакували дронами Герань Запоріжжя. Один із безпілотників влучив у будинок в житловому комплексі. Постраждала 31-річна жінка, її ушпиталили. Від вибуху на даху будинку на площі у 800 квадратних метрів зайнялася пожежа. Зараз ви бачите буквально перші кадри після влучання. Працівники ДСНС прибули на місце і взялися гасити вогонь. А це ще одне дуже щемливе відео. Надзвичайник дістав з-під уламків кішку і передав господарці. Згодом рятувальники влаштували спецоперації з повернення інших домашніх улюбленців. Подивіться. Двох людей з двоповерхівки вдалося врятувати. Вибуховою хвилею пошкоджені сусідні будівлі. Там розтрощені вікна та двері. Ще постраждав дах. Десятки людей були змушені покинути свої оселі. За даними голови ОВА Івана Федорова, уночі комунальники одразу взялися до ліквідації наслідків. Прибирали уламки розтрощених домів, забивали фанерою та плівкою побиті вікна. Уночі, що минула, сили ППО збили 6 ворожих шахедів на Хмельниччині, однак не обійшлося без влучань. У селі Пирогівці внаслідок удару ворожого БПЛА сталася пожежа та руйнування на території приватного обійстя. На місце прибули рятувальники, вони ліквідували вогонь. Вибуховою хвилею пошкоджено 10 житлових будинків. У них вибито вікна, двері та пошкоджено покрівлю. На жаль, травмувалася жінка 1949 року народження. Спочатку її доправили до лікарні, згодом після обстеження відпустили додому з діагнозом – гематома нижньої кінцівки. Про пекельну ніч послухайте від очевидиця.
Сильний гул і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що, диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і двері всі поломані, і вікна.
За даними очільника ОВА Сергія Тюріна, ушкоджень зазнали електротрансформатор, лінії електропередачі, дах ангара одного з підприємств. Через пошкодження електромереж відключено частину абонентів. Станом на 12 годину дня без електропостачання залишилися майже 3 сотні приватних абонентів і 11 юридичних осіб. Загалом РФ у ніч проти 2 березня випустила Україною 79 дронів. Сили протиповітряної оборони працювали у 13 областях. Пошкоджено збиття 63 ударних БПЛА. Ще 16 ворожих безпілотників-імітаторів знешкодили системами РЕБ. Близько 4:30 ранку окупанти скинули КАБ на село Турове Золочівської тергромади Харківщини. Унаслідок влучання на відкриту територію на околиці села пошкоджено 3 приватні будинки і ще 2 господарчі споруди. З вечора у селі Олександрівка Богодухівської громади через падіння уламків БПЛА «Герань» обірвано високовольтну лінію. Станом на 7 ранку сьогодні силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 5 БПЛА типу «Шахед». Згідно з повідомленням Віталія Кіма, при цьому нальоті люди не постраждали. Однак напередодні армія Путіна атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено автомобіль та лінії електромереж. Знеструмлено було 4 населені пункти громади. У іншому приморському регіоні на Херсонщині ворог не припиняє обстрілів обласного центру та його околиць. Учора надвечір рятувальники виїжджали на гасіння пожежі внаслідок ворожої атаки по містечку Білозерка, де загорівся очерет на площі в 1 гектар. Уже вночі служба порятунку отримала повідомлення про влучання боєприпасів та займання газової труби і нежитлової будівлі в місті Херсон. Пожежі ліквідовано, звітують в ДСНС. В ОВА додали, що російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах в 39 населених пунктах Херсонщини. Пошкодили багатоповерхівку та 13 приватних будинків. Також окупанти понівечили газову трубу, гаражі, автобуси та приватні автомобілі. Через атаку РФ 10 людей дістали поранення, з них одна дитина. Дісталося і Одесі. Ворог вдарив по місту балістичною ракетою. Постраждало 2 людини, зазначає керівник ОВА Олег Кіпер. У своєму телеграм-каналі додає, що внаслідок атаки пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно під прапором Панамської республіки, що належить одній із європейських компаній. Поранення отримали двоє чоловіків, це співробітники порту. Крім того, в ніч на неділю, 2 березня, Росія обстріляла Краматорськ. Одна людина загинула, ще двоє було поранено. За даними обласної прокуратури, вкотре в зоні ураження опинився житловий квартал. За попередніми даними, ворог використав проти мирного населення ФАБ-250 з модулем УМПК. Як ви, любі глядачі? Сподіваюся, з вами і вашими рідними усе гаразд. Напишіть у коментарях, як минула ця воєнна ніч. Також долучайтеся до спільноти підписників «Фабрики новин» і поділіться цим випуском із друзями.